А вам необхідно завтра зайти зовсім в інший кабінет. Переходите в інший заклад, ідете на другий поверх, через третій коридор, у четверте віконечко і п'ятий працівник. Вам зрозуміло? Так, дякую.
У Хмельницькому презентували унікальну виставу для В П О і про В П О. Таким чином, непрофесійні актори вирішили обговорити проблеми переселенців за допомогою театральної гри. Аматори показали, як важко знайти гідну роботу, влаштувати дітей у школу, знайти житло і все це з двома чемоданами, які залишилися після вторгнення ворога.
Це не просто вистава, це демонстрація власне проблеми. Після цієї вистави кожен з глядачів в залі зможе зайняти місце одного з акторів і запропонувати вирішення показаної проблеми.
Збройна агресія Росії спричинила небезпечну хвилю переміщення громадян всередині країни і за її межі, серед яких чимало дітей. Лише на Хмельниччині офіційно зареєстровано понад сто тридцять сім тисяч В П О.
Поставте себе на секунду, що ви прожили в одній місцевості сорок років, і у вас немає ні хати вашої, ні квартири ваших батьків, ні города, нічого немає. Ви приїхали в шльопанцях і почали будувати життя з нуля. І навіть те, що вдалося набудувати за цих півтора роки комусь, це, ну, така дуже незначна частинка всього того, що людина мала.
Вистава, створена переселенцями, мотивує аудиторію на солідарність та підтримку, дозволяє відчути себе на місці акторів. Жодні цифри та звіти не зможуть дати такого відчуття вразливості, про яке часто говорять переселенці. Цю історію зможуть прожити і глядачі в інших областях.
Надалі планується в, в семи інших містах України, зокрема, ось післязавтра вже на нас очікують Чернівці, в суботу Львів, далі Закарпаття, Рівне, Луцьк, Коломия та інші громади.
Форум «Вистава» стала можливою завдяки програмі «Єднання заради дії», що впроваджується спільно із організацією Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту С Ш А. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».